Мені треба з вами дуже серйозно поговорити. Друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. У мене вже закінчились ідеї, що я м- можу побудувати. Я вже побудував і А Т Б, я вже побудував і житловий будинок, я вже що тільки не будував. Та навіть я епіцентр побудував. Якщо в мене таки не з'являться нові ідеї, то я піду з каналу. І тому мені потрібна ваша допомога, щоб саме ти прямо зараз пішов в коментарі та написав, що я можу побудувати, що я ще не будував. Ну а зараз давайте ви подивитесь старі відео, коли я будував. Так, це коли я грав на телефоні, тому я дуже сильно вибачаюсь за поганий звук в тих відео. Ну а ми поїхали.
І всім привіт, друзі, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. Сьогодні я вам покажу, як будується ой, житловий комплекс Граф. Усі вибрали назву Граф, тому заварите чайок, вам, думаю, дуже сподобається. Ну, після інтро я покажу сам, саму будівлю, сам жилий комплекс. Ось, як ви бачите, в мене у, у швидкому слоті є ресурси для будівлі, тому ми починаємо. Ну що, друзі, ось ми вже в майбутньому холі. Це типу майбутній холі, давайте тільки що побачив, давайте я зараз тут ось так от зроблю. І думаю, воно буде гарне. О, подивіться, типу така арка. Ось сюди я хочу ще поставити ст- ст- скло. О, вгадав. Ось тут басейн. Ось так от. Можна тут плавати, можна робити <laughs> що завгодно. Ось. Ех, шкода, що не можу зробити сальто. Ось так от вилажу. Можу вилізти я. Ай! Майо. А ось от такий <clears throat> гарячий істочник. Це, коротше, коли я був в Ужгороді, ми їздили у Мукачево, там був такий термо... такий басейн, і в тому басейні була лікувальна вода, типу, ну, типу як гейзер. А зараз ми вже піднімаємося на другий поверх. Тут така біліберда стоїть, я тут хочу дещо переробити. Коротше, така от маленька мініатюрна квартирка, ось таке от тут вікно. Це, коротше, у нас ванна з туалетом. А оце от така от спальня. Ось тут. Ось так от якось.
Так. Ну, у мене, як завжди, по плану все будується. Ось це така маленька квартирка. До речі, все будується по плану, як будувався готель Граф. До речі. Ну, там ще йде це. Коротше, ще будується. Мені ще залишилось два поверхи доробити і все. І все буде працювати. Ось тільки ліфт, тільки, коротше, на перший поверх. Ой, у мене тут так будується. Це, типу, другий, а ось це от третій. Спойлер, я хочу ще добудовувати е, цей живий комплекс. Я хочу повністю тут багато чого виробити. Тобто всі, всі ці дерева я хочу прибирати. Е, спалити, типу, коротше. І зробити такий великий е, жилий комплекс. Це, це ж комплекс. <laughs> І, ну і ось цю будівлю хочу добу- добудовувати. На, на неї сім, план на сім етажів. Тобто мені ще чотири. Так от, коротше, я будую, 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 будую. Будую квартири, де ще будуть е, у різному дизайні. Ось як ви можете побачити, побачити, ця квартира в такому українському стилі. Ось. Цей будинок у мене трьохслойний, як і ці стіни, так і стеля, типу. То ось у мене тут декоративна стеля. Ось я ставлю основний бетон, типу заливаю його. Ну і у мене декоративний пол. Коротше, якось ось так. У мене виходить все. І ось такі от у мене справи. Тут, коротше, жовтий бетон і що там? А, да, пофіг. Я поставлю цей. Так. Ось якось отак. Тут я добудую, давайте я прям при вас добудую.
A few moments later.
М? І так. Ой. Випадково ви ж хотів просто трішки добудувати, а вийшло як завжди. Ех. Ну, нічого страшного. А то мені тільки один поверх. Одна кімната та, ну, три кімнати, до речі, залишилося будувати. Коротше, ось зараз я вам покажу, як вигляд... виглядає маленька квартира.
Ось, е, коротше, такий коридор тут. Ем, а, і ось е, така, такий туалет. Так, е, зараз. Так, тикса. О, все. Це добудував. Добудував. О. Давайте зараз я навіть тут го, побудую оцей ресепшн, типу, там, де сидить консьєржка. Гроза дому. Так, ось. Давайте прямо ось сюди. Біля входу. Все. Ось, консьєржка тут сидить. Ось тут проход такий ось. Так. Це ось такого о, в українському стилі. Така кераміка. Так, ось сюди от. І зараз тут навіть зроблю ще вікно, щоб дивитися, хто йде. О, все. Так, це ось так от. Типу, ось. Ну, ось це отак і залишу. Хоча, о, все. Зараз зашимбітус. Зашимбітус. Все. Як гарно вийшло. Це для консьєржки вже є місце. Так, ще потрібно побудувати підвал. Ну, це вже потім. Коротше, ось так от е, таке от е, виходить будинок. Маленький живий комплекс. Тому ось. Ось тут буде надпис граф. Напишу я і, коротше, буду поступово е, вирубувати ліс е, та добудовувати. Тому що у мене дуже багато планів на граф. До речі, якщо ви хочете, щоб серіал Легенда продовжувався, ставте лайк. Тому так, так, так. І ось тут добудую. І все. Все, пішов їсти, тому що мені ще на англійську мову йти. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, як, якщо вам сподобалось це відео, тому побачення, друзі. Побачимось. І всім привіт, друзі, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. І сьогодні я, і сьогодні я вам покажу, як можна прикрасити е, декілька варіантів, як можна прикрасити ялинку. Ось в мене у центрі мого такого міста, е, ну, яке ви, про яке ви знаєте, я, е, в мене виросла ось йолка. Так, така ось е, гарна. І, коротше, для Нового року, до речі, її посадив. Біля, прямо біля концертного цього. Ну, біля сцени концертної. Тому, це типу центр, ось там от бібліотека, вон, центральна, ось Макдональдс. Тому так, так. Все. Я починаю відеоролик. Ставте, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, бо тут буде багато чого цікавого ще до Нового року та до дня народження. До речі, в мене є гітара, гітара класична. Тому я буду писати пісні на своїй гітарі. Все, починаю новий відеоролик. Ну і перший, ну і перший спосіб, це, як ви вже в мене побачили, червоний бетон. Він сьогодні нам буде служити як е, е, іграшки на ялинку. Тому це саме такий простий е, спосіб. Ставимо через раз знизу. Так. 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 Ну і так по колу робимо. Ось тут, от, ось так от. Тому і так прикрашаємо всю ялинку. По колу через одну.
A few moments later.
Все, і тепер, коли ми розставили е, іграшки, ой, тут треба трішки поправити, е, ми беремо вогонь, вогні, ось такий от е, світлокамінь, який є у ладі, у нижньому світі. Ми м, зараз ось тут ламаємо, е, ставимо, коротше, ну ви зрозуміли. І ми так робимо теж через одну. Тобто, ну ви зрозуміли, там, де у нас пропуски. Ось. Повинно вийти гарно, я думаю. Я ще <laughs> це, до речі, не, не пробував так робити. Тому давайте тут, ось тут тоді вже для симетрії трішки виправимо вже тоді. Була симетрія.
Ну так було гарно. Тому ось так от виправляю я тепер. Ой. Ось, все. Виправив. Ну, далі в нас вже є. Ось, і отак от у нас виходить. І ставимо ми ось світодіоди ось тут. Тобто через кожен пропуск. А, ой, я туди поставив. Так, це він в мене стоїть. Ось тут. От. Ось. Він в мене тут стоїть. Я його, його теж сюди ставлю і так ось робимо по колу. Ось ось сюди ми ставимо. Ось. Тому, до речі, в кого йде народження взимку, ставте лайк, бо в мене аж у самому початку, а саме третього грудня, день народження. Тому буде відеоролик про мій день народження. Так, а саме про мої подарунки, що мені, що мені подарували. І тепер ми переходимо до... А, ми ще ось тут ставимо. Може. Ось. Забув сказати. Ось сюди ми ще ось так от їх ставимо, щоб було гарно вночі. Ну і в кінці відеоролику я перевірю, як воно буде. Ну, в кінці цього способу. Перевірю, як воно буде дивитися. Ось так воно вже на, в нас вийшло. І тепер переходимо до. Тепер переходимо до кінця, тобто до кінечного цього періоду. А саме ми зараз будемо ставити зверху ялинки цю зірку, типу, ось таку от тему, коротше. А саме я візьму жовте скло і, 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 і. Я ось це от ламаю, так от ставлю. Буде такий, типу, як шарик, як шар, шароподібний. Цей. І ось так от я ставлю, ставлю, все. Досить. Ставлю, ось так от ставлю світодіоди. І кінець. Все. Ну і знизу подарунки давайте я зараз ще поставлю тут сундуки.
Так, так, давайте забацькаємо ось так, ось так. Ось так, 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 так. Ось так, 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 так. Ось так, от давайте ще ось так, так. Ось так, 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 так. Так. Давайте ще ось так от. І. Ні. Тривай. Ось так от. І ось так от. Ну, все, я думаю. Добре, давайте вже, щоб воно гарно виглядало, ось так от ще поставлю. О, все, зашимбітлс. Все, ось тепер от зашимбітлс. Вишимбітлс. Все. Ось така одна мене. Ось така у нас ялинка, коротше. Це самопростий такий спосіб. Тому ось. Беріть собі. Давайте я навіть собі зараз роблю скріншот. О, можете навіть поставити на собі на головний екран. На комп'ютер там навіть. Потім у телеграм-каналі. О, давайте зараз. Я зроблю ось так от. У телеграм-каналі буде фотографія цього. Е, тому. Так, що у нас тут відео. Приховати хаб, хаб, руку. О, все. От ще відлітаємо. О, о, давайте ось так от. Все. Ось це от я кудись ось сюди от приберу. От зробимо трішки ось так от. І це я прибираю сюди. Потім, потім відріжу. Тому. Так. О. Все. Наш, у нас вийшла фотографія. Ну, ми переходимо до другого варіанту. Ну, а другий варіант, це в нас в українському стилі, але вже з гірляндою. Тому. Ой, я ще забув дещо взяти для гірлянди. А саме я забув взяти. Е, Та нічого не буде для гірлянди, окрім світлодіоду. Тому е, прикрашаємо ми ці куль... кульки е, по типу як і той раз. Е, так. Ось так от прикрашаємо. Там-дам-дам, тому, тому, тому. Ось так от. Ставимо так, як і тоді ми червоні кульки ставили. І ось так от до кінця і зверху теж ми ставимо. Ну, а всі е, фотографії, як вони будуть виглядати вночі, будуть наприкінці цього відеоролику.
A few moments later.
Так, друзі, ось така у нас вийшла ялинка. Тому тепер робимо гірлянду. Починаємо ми звідси і ось так от е, йдемо, піднімаємося. Тому дуже така легка гірлянда виходить. Тому, але ж ви ще не бачили самого кінця. Ось коли вже буде в кінці, ось туди вже, ось тоді вже можна буде робити висновки. Так, ось так от ставимо. І давайте ось тут приберу. Так, ось тут по кругу ставимо. Все. А ні, не все. О, ось тепер все. Ось такий от кружочок. Кружечок вийшов. І тепер е, робимо звідси, а ні. Роблю вже звідси, о, щоб було симетрично. Ставлю вже в іншу сторону. Тобто, і ось вона ось так от же, так же виходить. Така от фігня у нас виходить, темка. Так, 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 все. Все ж. Ну, типу, так, мені цей варіант не дуже подобається, тому е, переходимо до іншого. А, стривайте ж. Ні, навіть не буду. Тому ми переходимо до іншої.
Хм. Друзі, ну а третій спосіб, як ви вже бачите, я зробив, і це чередувати е, ось ці от блоки. Тобто блакитний, червоний, блакитний, червоний, блакитний, ну і так далі. А знизу червоний, жовтий, червоний, жовтий, червоний, жовтий, ну і так далі. Тобто чередувати. І ось тут от, е, там, ну, зрозумів, під е, у, у йолці ще світ, світодіоди. Тобто, і тоді буде гарно воно, ну, коротше, гарно воно буде. Я вже дивився, як воно буде вночі. Тому і ось верхушка, тобто, он, типу, ця зірка, буде в нас не світодіодна, а просто. Тобто я ставлю блоки раз, два, ось так от. Як ви вже тільки що бачили, і ось така у нас виходить кулька. Тобто мала, можна її робити більше, менше, тобто висоту, у широту її робити, тобто ось так от можна. І ще за бажанням, хто хоче, може ще е, світодіоди, коротше, поставити. Ну, ось така от йолка в нас вийшла. Е, гарна, я, і я, мені більше подобається перша та ось ця от остання. Том, тому е, зараз я зроблю, напевно, навіть буде більше. Тепер wallpapers, як, якщо казати на англійській, в нас. Тому час, ніч. А, ні, давайте спочатку ось так от зробимо налаштування відео Темс, Темс. Робимо от, ось так от зробимо, щоб Макдональдс був е, трішки. Тому три, два, один. Все, друзі. Ось у нас вийшла така от е, штука. Тепер е, на, мені потрібна ніч. Час. Ніч. О! Ось бачите, як воно буде виглядати. Тому ось такі у нас виходить wallpapers, шпалери у нас виходять ось такі от, тому Ось така одна штука виходить. Ну, якщо вам сподобались е, е, ці способи, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, тому що тут буде багато чого цікавого. Я повертаю собі е, свої завжди день. Все. Ех, ось би мені сюди Education Edition робити в основний світ. Тому ось, ось я вам показав, як зробити новорічну ялинку на Новий рік. Так. Ну, скоро, до речі, вже у наступному році відкриється е, жилий комплекс Граф. О, до речі, зроблю вам скоро огляд на ось цей от е, будиночок. Ой, багато чого заспойлерив. До речі, друзі, в мене з'явився у поселенні ось такий от.
По технічним шоколадкам Артем зараз не може з вами попрощатись, тому давайте це зроблю я. З вами був RulGames і Владика. І до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро.